Всім привіт, дивіться, нам дерева якісь коментарі ударили, що дуракам везе. Чоловіче, про що ти кажеш? Які дураки, де ти дураків бачиш? Тут всі нормальні люди, здорові, хочуть розвитку для свого бізнесу, а саме вироби з металів, любої складності все виробляємо. Про що ти кажеш вообще, я не знаю. Ходімо, я тобі покажу, може, ти своє мнение поміняєш чи ні. Диви, бачу, на два балона стоять. Уважно дивись. Вони у нас заправлені і виконують функцію для розвитку нашого бізнесу. Бачиш, що поступило замовлення у нас на міні-тепличку. Диви, все детальки ви- ви- виробляються і такі получаються вироби. Бач, вигинається і отак. Бач, болгарка стоїть, дивись, для дураків. Бачиш, все, також болгарочка, сварочка. Все, це все в ду- це тільки для дураків. Диви, дашочок на криничку робимо, вигинаємо со всіма узорчиками. Дивись, по твоїм словам, це все роблять дураки. Странна ти людина, откуда ж ти? Скажи мені, родной. Диви, компресори два штучки купили для розвитку нашого бізнесу. Це, звичайно, буде красити металовироби наші. Також сварочку маємо, мотоцикл дитячий зібрали, їде файно бодро, двигатель поставили з бензопили, щоб ти собі уявив. Хто ж так може додуматися? Тільки дурак, точно по твоїм словам. Станок токарний маємо в наявності, работає для нашого розвитку бізнесу. Чоловіче, прекращай такі коментарі. Люди, якщо треба вироби з металів любої складності, ми все виготовляємо, номер телефону ми лишаємо, а на таких коментарів ми уваги не звертаємо. Всього найкращого, бережіть себе.